Тест-драйв Хаммера. Kabina racing.
Вітаю вас на каналі Kabina Racing. І сьогодні нарешті у нас нормальний тест-драйв. Що таке? Ні, нормально все їде. Нормальної тачки. Сьогодні у нас військовий броньований Humvee. Та закрито ж, все закрито. Ні, ну що, реально комфортна тачка, реально, ну, їде комфортно, не дивлячись на те, що виглядає вона дуже некомфортно. І, до речі, хлопці кажуть, що по грязюці вона також їде досить впевнено. Тепер найголовніше не виїхати до росіян. Зараз десь розвернемося. Вмикаємо поворотники. Реально, гідропідсилювач керма працює ідеально. У нас що, кондюр є?
Вот.
AC, 2. Не, ладно, кондюра не.
Чо? Холодно?
Та ні, то воно з этого.
Фану вже виключив.
Да. Це була одна з моїх мрій.
Покататись на справжньому хамві, не на хамві.
А, це щось до, да.
Що він, типа? Так, підпор є, да?
Хуй я знаю.
Стоїть?
Наверно.
Отпусти. Так, дивіться, конструкція. Це у нас з склопластику капот для зменшення маси. Рама, важелі, дивіться, якого розміру. Двигун в базі для кращої розвісовочки. Але самий головний прикол цієї тачки в тому, що вона на бортових редукторах. Ось, бачите, як приходить привід. І трошки вище за центр колеса. Тобто ми маємо тут дві шестерні, завдяки чому ми можемо знизити передатку. Оп. Бачите, які важелі. Також тормоза, все перенесено в базу для більшої живучості. Ось бачите, де супорти знаходяться. І, в принципі, як легко можна замінити колодки. Ну, ось з цієї сторони, мабуть, не дуже <laughs> легко. Завдяки тому, що у нас бортові редуктора, у нас немає цих от яєць, як кажуть на машинах, яких стандартний міст, скажімо так. Тому кліренс трошечки побільше. Ход амортизатора на самом деле він не дуже і великий. Для десантування петлі, радіатори, дивіться, як виконані. Не лежать майже. Генератор.
І дифузор теж якось так воно, блядь, лежано.
Це дифузор, да, прикольно. Це для того, щоб зменшити кут в'їзду. Тобто, бачите, у нас колесо це майже перше, що зустрічається на шляху якоїсь перешкоди.
Це до нас.
До нас?
Ну, не до нас, но в нашу сторону.
Ага. Шноркель, бачите, куди виведен. Форсувати брід можна. Дивіться, форточки у нас броньовані, але вони відкриваються. І дивіться, тут якесь кульове поранення вже є. Скажімо так, це у нас версія пікап.
Як виглядають. Ну, до речі, механізм точно такий же, як і на М2. Тобто ці ось проборочки і штифтом ми можемо закривати або відкривати. Тобто ніхто нічого нового не вигадав особливо. Так, все досить просто. 24 вольта як вантажівка. Клас. Мені дуже подобається така техніка.